Друзі, мої вітання на ютуб-каналі Telegraf U A. На календарі понеділок, двадцять п'яте серпня. Ми традиційно розпочинаємо черговий інформаційний тиждень. Будемо говорити про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Ви вже помітили, що до нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній гість. Це український військовик, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал української армії Микола Маломуж. Микола Григоровичу, мої вітання і рада вас бачити.
Вітаю, слава Україні! Радий бачити.
Героям слава! Так, хочу розпочати із приємних новин, зокрема з того, що Україна повертає свої території, зокрема ГУР і третій корпус повернули Новомихайлівку на Донеччині під контроль українських сил. Згідно з перехопленнями, операція застала окупантів раптово, ворог втратив близько роти особового складу, до речі, потім покажу відео, та був змушений перекидати резерви з інших ділянок, ділянок фронту. Завдяки злагодженій роботі розвідки, як повідомляється, штурмовиків, важкої техніки і Б П Л А, українські підрозділи поліпшили тактичне положення і посилили оборонну смугу на напрямку. Відтак, станом на зараз Новомихайлівка зачищена повністю від росіян і перебуває під повним контролем української армії. Зокрема, головком Сирський говорить про те, що Збройні сили України успішно контратакували і зачистили від ворога три села на Донеччині – це Михайлівка, Зелений Гай та Володимирівка. Також потім згодом покажу відео. Микола Григоровичу, ми часто розпочинаємо наші розмови з того, яка ситуація на фронті, тому я пропоную слідувати далі цій традиції і давайте поговоримо більш детально, що зараз відбувається на лінії бойового зіткнення.
Е, ну, в першу чергу треба сказати, що е, завдання Путіна про просування в ряді стратегічних напрямків, а це вісім, е, які він визначив як пріоритет, провалилось. Він передбачав, що перед зустрічю з Трампом, а тоді під час е, візиту президента разом з європейцями до США будуть реальні успіхи на фронті, захоплені нові території, і вони згенерували основні зусилля, зрозуміло, це першу чергу на Покровському напрямку, і це був е, частковий прорив навіть на напрямку Добропілля, і це готувався як аргумент, що він захоплює нові території і перспектив в нашій армії немає. Тому в даній ситуації е, передбачало, що е, буде подальші наступальні дії аж напрямку Константинівка, е, далі вже Краматорськ, Славянськ, і фактично всі-всі проекти були зірвані нашими військами. Ми своєчасно зуміли, так сказати, згенерувати нові зусилля, це десантно-штурмові е, бригада, морської піхоти, третій штурмовий корпус, і е, відпрацювали модель зачистки, зразу п'ять населених пунктів е, шість днів назад, Тоді продовжує операцію про витісну ворога в напрямку Добропілля, але й Покровській, Покровській околиці. Тоді окремі е, сектори, де ворог засідав, це в Зеленці, е, різних будівлях, е, проходили зачистки. І е, вінець цього всього е, три е, населені пункти, про які ми сказали, е, які е, буквально за добу були також е, очищені від ворога. Тобто стратегічний план Путіна щодо захоплення території, особливо на цьому напрямку, був зірваний. Мало того, ми провели контратаки і відновили контроль над, над цими населеними пунктами. Поряд з цим ми бачимо, що з півдня Новопавлівки ворог намагався зайти е, уже е, південним флангом на е, Покровську агломерацію. От, але ми бачили ці плани ворога і нейтралізували, хоча там йшли тяжкі бої. З одного боку це напрямок Покровський, з іншого боку там ж також розвивали напрямок е, Дніпропетровська область. Тому сьогодні говоримо про стабілізацію ситуації в цілому на Покровському напрямку, на Новопавлівському. Ворог не зумів реалізувати ці задуми. З одного боку, це е, практично провал військової операції, яку планував Путін і, відповідно, Генеральний штаб Росії. З іншого боку, це, зрозуміло, політично, дипломатично позбавило його аргументів щодо тиску на нас фізично, це на е, нові, так сказати, наступальні дії і захоплення території, і, зрозуміло, аргументи під час переговорів з Трампом. Тому навіть на цій базі, навіть цей знаковий сектор був основним навіть для того, щоб е, Росія змінила позицію, умовно так називаємо, на пом'якшення, тому що бачила, що успіхів немає і крити нема чим. Навпаки, ми вже говоримо про це, ну, деякі успіхи на цьому напрямку. Тобто зрив операції дав приводи і для політиків вже говорити більш системно з нашого боку в плані наших умов і, зрозуміло, вивів ряд аргументів з боку російського керівництва. Друга складова, це бачимо, що дійсно, крім Новопавлівського напрямку руху до е, Дніпропетровщини, ми е, бачимо ці виступи, наносимо удари з флангів, і ворог не має можливості зараз наступати, захоплювати нові території, особливо зайти на Дніпропетровщину. Ми відкинули і там е, позиції ворога на п'ять кілометрів, і зрозуміло, що він сьогодні не має перспектив далі наступальних операцій. Е, якщо ми говоримо про південь, е, з урахуванням того, що на Сумщині ми за п'ять днів е, перед цим провели ряд операцій і зачистили е, ряд територій, три населених пункти взяли під свій контроль, Андріївку, там сказати, Юнаківський напрямок дуже активно. Ворог не мав перспектив наступу і, зрозуміло, для того, щоб посилити позиції на інших напрямках, перекинув звідти війська. Тобто зараз нема такого наступального е, е, штурму, хоча окремі підрозділи ще намагаються атакувати, але основні сили перекинути на Покровський і Запорізький напрямок. Тому сьогодні ми бачимо, що посилення в цих секторах буде е, якраз формувати нові атаки на цих е, стратегічних напрямках. Тобто, бачимо, ворог маневрує військами, намагається десь знайти слабкі місця або згенерувати е, свої зусилля в окремих секторах, але ми вже бачимо і через розвідможливості, це і космічна, радіотехнічна, і оперативна розвідка військова, виявляється переміщення, своєчасно локалізуємо такі напрямки. Запорізький напрямок сьогодні один із важливих альтернативних, де вони намагаються пробитися ближче до Запоріжжя. І це Кам'янське, от біля цього всього намагання наступати. Просування навіть декілька сот метрів були, а вони нейтралізували їх.
Угу. Угу, угу. Продовжуючи тему гарних новин, в ніч на двадцять четверте серпня далекобійні безпілотники Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій запалили яскраву бавовну на виробничих потужностях порту Усть-Луга в Ленінградській області. За попередньою інформацією, українські дрони влучили в газопереробний комплекс компанії «Новатек», яка є найбільшим у Росії виробником скрапленого газу. На відео покажу, де буде видно потужний вибух і подальшу величезну пожежу. Тим часом ОСІНТ демонструє, що удар прийшовся точно в установку кріогенного фракціонування газового конденсату або газу, яка є, скажімо, серцем технологічних процесів комплексу. І, до речі, варто зазначити, що це вже друга успішна атака безпілотників Збройних сил України на Усть-Луга в цьому році. Перша була на початку січня. Окрім цього, сьогоднішня успішна ранкова атака відбулася також зі сторони Сил оборони України по Сизранському ен пе зе. Генеральний штаб підтверджує офіційно вогневе враження об'єкту паливно-енергетичної інфраструктури противника. Уточнюється, що підприємство спеціалізується на виробництві бензину, дизельного пального, авіаційного газу та інших нафтопродуктів, які постачаються окупаційним військам Російської Федерації. Микола Григорович, враховуючи ось ці події, які відбулися сьогодні вранці, в ніч на двадцять четверте серпня, про які я щойно сказала, наскільки це сильний удар, економічний удар по Російській Федерації?
Е, ну, в першу чергу треба відзначити, що знищення стратегічних об'єктів, які снабжають армію, забезпечать фактично всю авіацію бензином, особливо високооктановим, високотехнічним, е, соляркою, мастилами. Це і авіація, це бронетехніка, це кораблі, це системи, які забезпечують переміщення ракетних е, можливостей і дронів. Це зрозуміло, це бронемашини, на які переміщаються війська. Фактично позбавлення ресурсу ворога – це позбавлення їх наступальних можливостей. Без цього нічого не літає, не переміщається, не маневрує, не стріляє. Тому удари по ен пе зе, такі як Сизрань, три відсотки всього виробництва в Росії, Перед цим буквально за день-два ще два заводи, також нафтопереробні, і в сукупності десь до семи відсотків ми позбавили можливостей виробництва всіх видів топлива для Збройних сил Російської Федерації. Це надважливий удар. З урахуванням того, що ми такі удари продовжували якраз і ці всі періоди, особливо останні тижні, от ми вже виходимо на приблизно на нейтралізацію до вісімнадцяти відсотків потужності Російської Федерації. А це, в першу чергу, удар по забезпеченню військ і підриві боєздатності, і забезпеченню економіки, і, відповідно, населення, яке сьогодні вже е, висловлює задоволення тим, що дуже великі обмеження в споживанні е, паливо-мастильних матеріалів. Це ще внутрішня проблема Росії. Щодо якраз Усть-Луга, це один із системних центрів е, виробництва переробки якраз газу, е, скраплений газ, і це те, що дуже дефіцитне на зовнішніх ринках. Воно використовується і для військ, і для економіки Росії, і саме головне на експорт, тому що знаходиться якраз в порту, якраз той формат, який забезпечує зовнішні ринки. Тіньовий флот Росії скрапленого газу, відкриті поставки, які вони ведуть з багатьма країнами, включаючи Китай, Індію, і Європа, яка підтримує Україну, але за офіційними даними купує ще в Росії великі об'єми скрапленого газу. І таким способом ми нейтралізуємо і якраз і скраплення газу, і їх відповідно концентрацію в е, контейнери перевозні, е, які забезпечують переміщення на судах. І, зрозуміло, це величезні втрати фінансові, які забезпечують армію. Це сотні, сотні за місяць мільйонів доларів або євро, якщо за рік декілька мільярдів. Оце те, що ми нейтралізували ударом по Усть-Лузькому цього е, заводу, який е, переробляє газ з простого скраплення і е, забезпечує собі фінансову складову для оборони і безпеки, умовно, і для нападу, якщо ми прямо говоримо проти нашої держави.
Угу. На початку нашої розмови ви згадали Трампа і про перемовний процес, про мир. А, до прикладу, хочу обговорити з вами цю тему. До прикладу, віце-президент США Джей Ді Венс сподівається, що той же мир в Україні буде досягнуто не пізніше, ніж через півроку. Він говорить про те, що росіяни визнали, що не зможуть встановити маріонетковий режим у Києві, що було однією з головних вимог на початку повномасштабного вторгнення. І от Венс каже, що ми сподіваємося, що мир в Україні буде досягнуто не пізніше, ніж через шість місяців. Хочу з вами обговорити цю тему. Микола Григорович, як ви вважаєте, от коли американці, коли, зокрема, Трамп, той же самий вище згаданий Венс, говорять слово «мир», що воно означає в американських головах. головах.
Ну, знаючи якраз і Трампа, і його оточення, включаючи Рубіо, частково Венса, от ми бачимо, їм е, основна ідея – це е, досягнути якогось перемир'я, а тоді миру, підписати угоду, е, заявити про якісь гарантії.
Що це означає?
От, але умови дійсно, що можуть бути різні, е, вони готові, щоб ми поступилися Росії, навіть територіями, навіть суверенітетом частково, і обмежено відповідно нашого зовнішньополітичного курсу, особливо в НАТО. Тобто вони готові до таких сценаріїв. В першу чергу НАТО, вони однозначно говорять, що Україна не вступить, і вони дадуть згоду. З другої сторони, вони обмежують нас в військових поки ресурсах, частково, але ці обмеження відчуваємо. Я думаю, що буде від сценарію залежить, наскільки ми будемо отримувати зброю за рахунок закупівлі. І зрозуміло, що вони готові, щоб ми погодились на якісь поступки по території або заміни. Ну і зрозуміло, що деякі гуманітарні питання пов'язані з мовою, забезпечення російського мовного населення прав. Але саме головне, тут наскільки потужно ми будемо стояти на фронті, наскільки ми матимемо перспективу, а ми її маємо підтримки європейців і частково навіть американців, і американці готові тиснути економічно, оперативно, в плані забезпечення наших Збройних сил України фінансово і е, дипломатично, а це проведено комплексне рішення, з координацією в деякій мірі по миру із Китаєм, Індією, Туреччиною і з іншими країнами, тоді Путіна шансів немає. І Венс говорить про е, позитивний сценарій, який передбачає такі дії. Але я підкреслюю, особливо тут важлива позиція США в плані задіяння комплексних питань: воєнна допомога Україні, оперативний тиск на США, економічний, енергетичний, системний, а тоді міжнародний формат виходу з ситуації, формування мирного процесу. Оці всі умови повинні бути виконані. Тоді за півроку ми реально вийдемо на мир. Якщо е, США буде міняти позицію, як Трамп любить, то він підтримує Путіна, то він не підтримує, то він буде тиснути і приймати санкції, то не буде, тому що вже готов домовитися. Це буде затяжний процес. Але Путін уже бачить, успіхів на фронті нема. І літній наступ провівся, це перша складова, яка міняє позицію Путіна. Трамп не пішов на прямий тиск Зеленського і України, і європейців щодо передачі територій, а тим більше здачі суверенітету, обмеження нашої армії, наприклад, інших ресурсів, що можуть захищатися. Навпаки, заявив про гарантії безпеки і США, Європи, і, зрозуміло, це один із таких важливих аргументів. Ну і загроза все-таки санкцій. Вона існує в перспективі у випадку, якщо Путін принципово відмовиться від тих обіцянок, про які він говорив на Алясці з Трампом. Тому бачимо, що в Росії це не виходить, вони намагаються послабити позицію.
Мгм.
Взагалі говорить про це вже Путін, але й говорить уже прямо Лавров, який говорить, що ми не посягаємо на суверенітет, Україна повинна визначити в своїх територіях, а які території законно визнані, які передбачені Конституцією України, що вони не претендують на те, щоб тут була вже державна мова російська, хоча перед цим за три дні говорить, що обов'язково друга державна мова, що вони говорить про якісь е, права російського населення, які мають право виїжджати, нехай виїжджають. От, тобто бачимо зміна позиції під впливом оцих цих факторів. В першу чергу воєнний фронт, а тоді міжнародний. Це два фактори, які сьогодні ставлять жорсткі рамки Путіну. І він, зрозуміло, змушений з цим рахуватися.
Угу. Про Китай ви згадали. У Пекіні відбулася репетиція параду з нагоди вісімдесятої річниці перемоги над Японією. І на парад має приїхати російський диктатор Путін. Зазначається, що саме дійство буде складатися з повітряної та наземної частини. Звісно, що уряд Японії через дипломатичні канали вже закликає країни Азії та Європи утриматися від участі в китайському параді, який має відбутися третього вересня. У Токіо вважають, що такі заходи мають виражений антияпонський підтекст і спрямовані на просування прокитайської інтерпретації а, історії. Е, моє питання до вас, пане Миколо, в тому, як ви вважаєте, чи прибуде Трамп до Китаю, і якщо так, то чи можлива зустріч між президентом США і російським диктатором Путіним?
Е, ну, в першу чергу, тут концептуальні підходи, тому що друге вересня – це закінчення не війни між Китаєм і Японією, а закінчення Другої світової війни. Це історичний факт.
Так, третій. Угу.
Тому в даний момент, якщо це концепція, то Трамп може приїхати, але на підготовлений ґрунт.
Угу.
В плані того, що він приїжджає не тільки на святкування, а на відповідно позиціонування себе щодо нової стратегії світової безпеки, а це готується.
Угу.
І це моє заявлено про те, що після Другої світової війни сьогодні актуально формування нового світопорядку, типу Хельсінські угоди, але це буде озвучено в цих, так сказати, торжествах.
Угу.
Друга складова – зняти проблеми економічного, технологічного протистояння. І третє, саме головне, це готовність спільних сторін до активних дій щодо припинення війни в Україні, вихід на мирний процес і встановлення гарантій безпеки. От Китай вже заявив про те, що готовий направити війська під егідою тільки ООН. Це ще один позитивний сигнал, що вони готові до миру, от, але не на стороні, наприклад, Росії. Хоча ми знаємо, що вони допомагають Росії, але в плані загального світопорядку і тоді мирного процесу, тому що світопорядок не може бути період, коли йдуть війни. Це не світопорядок, це реальна дестабілізація. Тому вийти на цей процес дуже важливо. Якщо ці фактори спрацюють, це я просто не в теорії говорю, а просто в реально йдуть переговори. Знаючи, я один із керівників робочої групи, це на міжнародного рівня.
Угу.
Оце йде якраз цей процес. Буде досягнуто угода, буде Трамп там, не буде ще, буде процес продовжений після цього, а е, події відбуватимуться на більш нижчому рівні, е, можна направити Рудіо, Рубіо або іншого представника на це дійство. От чекаємо, тому що важливо, щоб дійсно Трамп там був, щоб ще були подальші вже переговори, мінімум трійки е, США, Китай і Росія щодо миру в Україні. Я думаю, що не буде розбіжностей навіть з боку Сі Цзіньпіна щодо встановлення миру в Україні. Він про це не раз декларував, заявляв як стратегія їх сьогоднішньої е, діяльності щодо миру і щодо припинення війни.
Мгм.
І тому, думаю, цей процес може бути і на користь України, і, зрозуміло, пришвидшить мирний процес е, не тільки в Україні, а в цілому стабільності в регіоні, включаючи навіть Близький Середній Схід.
Мгм. Дякую вам, Микола Григоровичу, за цю розмову, як завжди, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що е, дивилися нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, які захищають нас з вами. Також бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Побачимося в наступних випусках вже завтра. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.